Пані Олена, продавчиня, поки нема покупців, чистить сніг поблизу свого магазину. В руках власноруч зроблений шкребок від снігу і льоду. На зиму і негоду жінка не нарікає.
Діти хоч покатаються, хоч порадуються снігу тому.
А це у вас якісь, я такого не бачив, що це, що у вас, самі зробили чи ж таке продавали?
Лайфхак.
Лайфхак?
<laughs> Да. Самі, все самі.
Ага, це воно, виходить, відшкрібає і зачищає.
Так.
Ага.
А от Валентина Іванівна вже втомилася відкидати сніг, хоч і допомагає їй трактор.
Не хочу, ні.
Жінка каже, що вже набридла зима і хочеться скоріше тепла.
Побачимо.
Лопатим, лопатим, лопатим. <laughs>
Ну, набрид уже сніг, чи вже весни хочеться, мабуть, чи як?
Да, уже птички заспевали, ждем весны <laughs> и паски. Тогда будет легче.
Хорошо.
Водії, у свою чергу, кажуть, що їхати містом можна, але подекуди складно, особливо на невеличких вуличках і дворах. Не просто вранці було і водіям із сільської місцевості.
Якщо мали досвід, краще не їздити, бо будуть пробки, будеш заважати, будеш пошкодження якісь, ну, не совітую. Якщо мали опиту, бо я більше 20 років вже їжджу, так і то сложновато місцями. Ну. А якщо мали досвід, то краще не виїжджати.
Хорошо.
Таксі чи громадський транспорт.
З району як доїхали сьогодні?
Нормально.
Нормально. І дороги почищені?
Ні, не почищені.
Не почищені? Ну. А як же доїжджали?
Ну, так і доїжджали. Треба було їхати, значить, заїхали.
Ви з досвідом вже там знаєте як, да?
Да.
За ніч у Чернігові випало 14 сантиметрів снігу. Найбільше підприємство, яке займається прибиранням, КАТП 2528, нині не може почистити все місто одразу. Не вистачає і техніки, і працівників, а всі наявні сили кинуто на боротьбу зі снігом. В той же час комунальники скаржаться на водіїв, які залишили на узбіччях авто, що заважає чистити вулиці.
Паливо, піскосольова суміш, пісок у нас є на підприємстві. Це не проблема, проблема не вистачає техніки. А відповідно, якщо не вистачає техніки, ми не можемо набрати людей на інші роботи, щоб вони працювали, зміняли один одного. У нас зараз 9 машин, по суті, чистить, може почистити місто, і 10 тракторів. Ну і 2 навантажувачі, вони можуть допомагати іще. Скажу для прикладу, в 2018 році ми могли виставити 24 одиниці техніки своєї, тобто порядка 5-6 одиниць техніки було більше.
На дорогах державного і місцевого значення Чернігівщини 16 лютого працювало 96 одиниць техніки і 112 робітників. Уже використали близько 750 тонн піщано-сольової суміші. Тим часом чернігівські синоптики попереджають про нову хвилю опадів 18-19 лютого.